Тринадцята година за Києвом. Марафон триває. Вітаю. На фронті тривають напружені бої. Окупанти авіації та артилерією намагаються наступати на Бахмутський та Авдіївському напрямку, повідомляє Генштаб української армії. Розвідку боєм вели біля Івано-Дар'ївки, Веселого, Яковлівки та Бахмута. Та українські військові змусили окупантів тікати. Так само провалився наступ і біля Зайцевого. Спробували наступати неподалік Красногорівки та Авдіївки, та успіху не мали, відійшли. Також Збройні сили знешкодили ворожих розвідників на Донеччині. На Харківському напрямку росіяни вели вогонь із танків, ствольної та реактивної артилерії практично по всій лінії фронту. А біля Верхнього Салтова ворог ударив авіацією. За минулу добу Росія вбила трьох мирних жителів Донеччини, ще дев'ятнадцятеро поранені. Про це повідомляє очільник Донеччини Павло Кириленко. Усе це наслідки артилерійських та авіаційних ударів, які щодня ворог здійснює по мирних кварталах. За минулу добу, повідомляє поліція, росіяни здійснили двадцять сім обстрілів. Під ударом опинилися школа, пункт видачі гумдопомоги і мирні оселі. Серед поранених є дитина. Зруйновано та пошкоджено п'ятдесят вісім цивільних об'єктів. Більшість атак було по Авдіївці. Водночас російська армія тисне на Луганщині. Тільки за минулу добу наші військові зупинили десять спроб ворога штурмувати міста і села на межі Луганщини та Донеччини. Поблизу вісьмох населених пунктів намагалася працювати авіація окупанта. Російська армія продовжує тероризувати жителів Нікополя на Дніпропетровщині. Цієї ночі окупанти випустили по місту сто двадцять реактивних снарядів. Обстрілами пошкоджені кілька житлових будинків. На трьох підприємствах розбиті цехи, майстерні, адмінприміщення та автомобілі. Постраждав працівник. Протягом місяця російська армія щоночі обстрілює Нікополь і район. У самому місті від прильотів з градів загалом постраждало майже дев'ятсот квартир і приватних осель. За даними міськради, з Нікополя вже виїхало понад п'ятдесят тисяч людей. Це половина населення. Та деякі жителі, які вже постраждали від обстрілів, не поспішають виїжджати.
Сегодня ночевали дома. То сегодня очень страшно было.
Чим? Чому?
Ну, потому что опять были грады. И, ну, на пол.
Як рятуєте?
М, Тоже ребенку ага, говорю, чтобы одеялом укрывалась, потому что подвала нет, как бы прятаться особо негде.
У Нікополі є своя окрема система оповіщення про повітряну загрозу. Не завжди, каже мер, її встигають увімкнути, бо подекуди реактивні снаряди з окупованої Запорізької атомної електростанції прилітають по місту за десять секунд.
Тривоги в нас щодня, обстріли ну, на зараз майже щодня. Ситуація така напружена, це якесь безглуздя обстрілювати мирних жителів, мирні райони.
Більше половини мешканців повернулися в село Горенка, що за двадцять кілометрів від столиці. У березні окупанти понівечили його майже на сімдесят відсотків. Півроку минуло після тих страшних боїв, а місцеві досі не живуть, а виживають у селі. Понад дві сотні людей втратили все майно, тож змушені спати в наметах та гаражах на своїх розтрощених снарядами приватних подвір'ях. Заселились навіть у розбомблені багатоповерхівки без світла, газу та води. Вони з острахом чекають настання холодів, розповіли Христині Величанській.
Ольга показує, чим російські війська цілили в її оселю.
Град? Их же здесь много было. Попадание в дом только пять штук было.
Після такого на згадку про дім залишились хіба кілька стін, ванна та чугунні батареї.
Вот там вот был коридор. Там ванная, здесь кухня. Старайся. Ти живеш, чи ти робиш. А когда ты приезжаешь в один момент, просто ничего нет.
За останні три місяці у Горенку повернулось більше половини мешканців. Сімей, які втратили все, за підрахунками волонтерів, понад дві сотні.
Я осталась без работы. Муж воюет. У меня муж военный. Он сейчас на передовой. Мне легче то, что я дома.
Ольга знайшла тимчасовий прихисток для трьох своїх дітей та матері, а вони разом із братом живуть на згарищі. Він у наметі,
На матрасе. Вот так и спит. Помився і спить. А тут у його вещи.
а жінка змайструвала собі хатинку.
Це мій домик такий.
На даху клейонка, щоб не затікав дощ, дошки і тканина замість стін. Зате у них є окрема кухня, її збудували волонтери.
Заходи в теремок. Нічого не було. Ні кастрюль, ні вилок, ні ложек. А воно ж все згоріло в хаті.
І хоч жити так можна лише поки тепло, їхати звідси люди категорично не хочуть. Їм критично необхідні тимчасові модульні будинки, які можливо встановити на приватному подвір'ї.
Це здійснюється на приватній земельній ділянці, це не потрібно якісь окремі отримувати погодження, і це більш економний варіант, тому що люди самостійно утримують ці будинки.
Ванна осталася, правда. Туалета нема. І от, от кухня, все упало. І стиральна машина, і плита, і ложки, і вилки.
А так із квітня у Горенці живуть понад шістдесят людей у двох зруйнованих багатоповерхівках.
Були обстріли фугасами і, ну, більш важкою артилерією. І вибило фасад, і склався фасад наш сюди в двір.
Тетяна веде на свій п'ятий поверх. По сусідству тепер руїни, тож спочатку зраділа, хоч квартира вціліла. Але є і нюанси – води у будинку нема.
Два відра мінімум в день ми заносимо. Ось такий у нас умивальник. Процес миття посуду.
Тепло забезпечує хіба плівка на усіх вікнах. Газопостачання теж відсутнє, готують завдяки цьому газовому балону. Та найгірше – немає електроенергії.
Ми купили два фонаря з, на сонячних батареях.
А ванну можна роздивитись хіба з вікна.
Це в нас душові кабіни. Їх поставили нам волонтери. Пожарні машини привозять водичку нам.
Місцеві і хотіли б готувати помешкання до зими, але досі експертна комісія не визнала їхні будинки ані аварійними, ані придатними для відбудови. Без статусу вони не можуть власними силами його відновлювати, а служби не підключають світло.
Якщо світло підведуть, то будемо електрикою отоплювати, якісь обогрівателі, якісь і так.
Керівник Гостомельської селищної військової адміністрації лише тиждень як на посаді, але уже обіцяє. От-от люди дізнаються результати експертизи, уже знайшли і триста тисяч гривень, які необхідні для під'єднання електроенергії.
Йде процес саме на етапі фінансування. І представники Червоного, Червоного Хреста обіцяють, що ця проблема буде вирішена, ну, в найближчі дні. Вони підключать світло нам.
Лише у Горенці, яку рашисти безжально стирали із карти Київщини, нарахували сімсот пошкоджених будинків, сто тридцять дев'ять знищили повністю. Але чиновники обіцяють, жодного постраждалого мешканця восени на вулиці не залишать. Христина Величанська, Ігор Шатайло, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Україна повинна відвоювати всі окуповані Росією території, включно з Кримом. Інакше в майбутньому Путін може повторити агресію. У цьому переконаний колишній спецпредставник Держдепартаменту Сполучених Штатів із питань України Курт Волкер. В інтерв'ю «Європейській правді» він заявив, місця для ком... місця для компромісу у війні немає. Не можна залишати Росії ані метра української землі, адже це призведе до нової збройної агресії, зокрема й на окупованих територіях в інших державах. Волкер наголосив, що Україна вже виграла війну, бо Путіну не вдалося реалізувати головне – знищити її. За словами посадовця, Захід та Київ повинні зробити все можливе, щоб Україна не лише перемогла, а й стала сильнішою, ніж будь-коли в історії. Такої ж думки і президент України у вечірньому зверненні Володимир Зеленський наголосив, Україна має повернути все, що захопила Росія, а світ має діяти на випередження, аби не допустити більше такої агресії.
Після цієї російської війни проти України не має залишитись ані тліючого, ані замороженого конфлікту. Це важливий висновок. Україна має повернути все, що Росія тимчасово захопила, а держава-агресор повинна понести покарання за злочини агресії. І це важливо не, не лише для справедливості. Тільки очевидний програш агресора, втрата ним усього захопленого і його міжнародно-правова відповідальність за агресію є запобіжником проти будь-якої війни.
Війна вкрала в нас не лише життя і плани та відпочинок, адже медики наголошують, саме в час війни треба знаходити можливість, аби поновити сили, особливо тим, хто переживає важкий період в країні під ударами. Ще краще поєднати відпочинок з лікуванням. Психологи ж наголошують, відпочити навіть у час війни – це не соромно, навпаки. Здорова людина, повна сил та енергії, може принести більше користі. Куди реально нині поїхати оздоровитися і скільки це коштує, дізнавалися наші кореспонденти.
Лягти у шезлонг біля басейну та сховатися від палючого сонця в тіні пальм. Виснажені повномасштабною війною, українці цьогоріч майже лишилися можливості відпочинку у закордонних курортах. Втім, вони мають подібні варіанти, навіть не покидаючи власного міста. Прикладом, ось цей комплекс під Києвом.
На півтора гектарах дві великі зони відпочинку. Одна для тихого сімейного відпочинку на березі озера.
Постоянное место, часто здесь, э, конечно, нахожусь, но в этом году отдых отличается, естественно, всеми событиями, о которых мы знаем. Конечно, на полную катушку этим отдыхом назвать нельзя.
Друга – великий басейн з багатьма активностями, вечірніми концертами і постійною дискотекою. Почуваєшся як на морі, але і задоволення не дешеве. Шезлонг біля басейну п'ятсот гривень у будні та вісімсот у вихідні. Біля озера менше – чотириста та шістсот. На базі комплексу є готель та ресторан. Існують тут і водні розваги.
Гідроцикл коштує десять хвилин тисяча чотириста.
Власники підрахували, цього літа війна зменшила відвідуваність майже на шістдесят відсотків.
Гостей стало менше, і це зрозуміло. Основна мета була зберегти робочі місця, зберегти можливість виплачувати податки, зберегти можливість двигати економіку країни.
І так в усіх заміських комплексах столиці. Попри заміновані пляжі, продовжує приваблювати туристів Одеса.
И вот это наше купание.
Замість піщаного пляжу дерев'яний настил, а море замінило відерце з морською водою. Цьогоріч купатися в Чорноморській акваторії суворо заборонено. Втім, не всі дотримуються цих правил. І за два місяці літа від невідомих вибухових об'єктів у воді на Одещині загинули три людини. Тож порушують заборону лише найсміливіші. Більшість дбають про власну безпеку.
Мы к этому готовы были, что купаться нельзя. Хочется, но, понимаете, есть такое слово «нельзя», законопослушные.
Та якщо сильно кортить поплавати, є відчинені приватні пляжні комплекси з басейнами. В середньому за такий відпочинок доведеться заплатити від трьохсот гривень за шезлонг. Аби привабити клієнтів, деякі комплекси роблять знижки.
Звісно, що ми трішки знизили вартість входу, і вона починається від ста п'ятдесяти гривень. Тобто гості, які приходять після сімнадцятої нуль нуль, мають змогу відвідати всі наші басейни, всі наш, нашого комплексу за сто п'ятдесят гривень.
Якщо ж ви хочете не тільки відпочити, а й підлікуватися, ідеальний варіант – Трускавець. Мирослава з Рівненської області та Наталя з Київщини винайняли номер в готелі за вісімсот гривень за добу. Щодня ходять до бювету пити воду.
В даний момент, як то кажуть, хоча б чуть-чуть відпочиночку, да. Хоча б чуть-чуть позитивних емоцій.
У Трускавці зараз гарячий сезон. Порівняно з доковідними часами нині туристів менше, проте деякі готелі заповнені.
Це і дітки з мамами, які приїхали до нас в дитячий і екскурсійні тури. На сьогоднішній день ми маємо шістсот гостей.
Семиденний тур для дитини з проживанням, харчуванням та розвагами вартує три тисячі шістсот гривень. З першого вересня в комплексі відвідувачам з дітьми пропонуватимуть програму онлайн-навчання, де дітки матимуть змогу і вчитися, і відпочити. У готелях Трускавця часто є медичні центри, які пропонують обстеження та різноманітні процедури. Можна замовити спеціальні тижневі медичні тури. Їх вартість стартує від двох тисяч гривень. А ось ця вкрай популярна туристична локація на Волині. Це найглибше озеро України – Світязь. Воно знову стало повноводним. Вода тепла та прозора. Тут дуже комфортно відпочивати з дітками.
Подобається саме озеро і природа, атмосфера. Ми проїжджали, і природа, яка тут, вона не порівняється ні з чим. З дітками тут зручно, зручно і смачно.
Однак туристичний сезон на Шацьких озерах, які неподалік Білорусі, не вдався. Деякі великі бази навіть не відкрилися. Аби привабити людей, місцеві пропонують знижки, хоча такого тут ніколи не було.
Якраз із малявкою хорошо. Озеро не глибоке.
Є знижки, нормальні умови можна знайти за нормальні ціни.
Звісно, поза конкуренцією нині Карпати. Там і відносно безпечно, і відпочинок на будь-який смак. Від фешенебельного Буковеля і закарпатських лікувальних курортів до простих і дешевих екосадиб. Звісно, частина українок із дітьми таки наважилися на морський відпочинок за кордоном. Але для того треба або довго їхати автобусом чи авто, або дістатися сусідніх країн, а вже звідти летіти. А це точно по кишені далеко не всім. Єгор Ромахло, Назар Бурхан, Оксана Ротко, Катерина Курбанова. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.